Вітаю вас на пробному уроці з історії України. Сьогодні ми розпочнемо з вами спільний шлях до нашої загальної мети – успішного складання НМТ з історії України у 2026 році. І розпочнемо його з теми, яка в програмі прописана першою. Вона є фундаментальною і основною, і сподіваюся, що завдяки їй ви зрозумієте, чи підійде вам наш курс, чи ні. Отже, цей урок ми присвятимо темі «Вступ до історії», де розглянемо основні базові питання, з яких також зустрічаються тести в НМТ протягом вже багатьох років. Отже, перейдемо до основних наших ключових понять. В першу чергу давайте визначимо, що собою являє поняття історія. Звичайно, що в підручниках або на уроках в школі вам вже багато разів розповідали, що це, але давайте з вами спробуємо узагальнити все, що ви чули до цього дня. Слово «історія» походить з грецької мови, і якщо перекладати буквально, то воно означає розповідь про минуле або дослідження минулого. Але для мене, так як я вчитель вже історії багато років і науковець в цій сфері, історія не просто набір дат і подій. Це цілий процес пізнання минулого. Уявіть собі, що ви розслідуєте якусь справу, яка дозволить вам зрозуміти, чому світ сьогодні є таким, який він є. До цього призвели якісь події. Давайте будемо сьогоднішнього дня розбиратись, які самі. Дослідники вкладають в поняття історія декілька значень. Вони розглядають його в контексті процесу, тобто визначають, що історія – це процес, а значить, це все, що відбувалося в природі, в суспільстві, в культурі, у війнах, революціях, в мирі до цього дня. Тобто це історія як рух, як зміна. Друга категорія дослідників визначає історію як науку. Наука – це спосіб, як ми цю зміну, що відбувається в суспільстві, досліджуємо, описуємо, аналізуємо, робимо з неї висновки. Але ж, звичайно, в питаннях НМТ найчастіше ми зустрічаємося з визначенням, що це історія, наука про минуле, про те, що відбувалося колись. Що таке історія України? Це окреме визначення і поняття, яке також зустрічається в питаннях НМТ. Історія України – це не щось про козаків, не щось про війну і не щось з підручника. Це розповідь про шлях, яким українці йшли до створення нашої незалежної держави.
Звичайно, що наша з вами мета не просто зазубрити дати, які ви колись вивчали на уроках з історії України, а спробувати через них зрозуміти себе як громадянина України, як частину своєї країни і майбутнього своєї країни. Бо тільки через знання минулого ми зможемо зробити правильні висновки для того, щоб будувати своє теперішнє і щасливе майбутнє. В основі історії є надзвичайно важлива наука. Вона називається хронологія. Слово хронологія також має грецьке походження. Буквально воно означає наука про час. Але на практиці хронологія – це як допоміжна історична дисципліна, тобто ми його використовуємо як інструмент, за допомогою якого можемо точно визначити, коли щось відбулось, коли створювали джерела, скільки часу пройшло від одної події до іншої. А також хронологія дозволяє нам визначити послідовність певних історичних подій у часі. Тобто це, по суті, як маршрут або таймлайн того, як все відбувалось, що було раніше, що є зараз і що було або буде надалі. Чому хронологія настільки важлива для нас сьогодні з вами, як для тих, хто вивчає історію? Без хронології ми з вами точно не зрозуміємо причинно-наслідкових зв'язків. А для тих, хто складає НМТ, це дуже важливо, адже багато завдань в тестах НМТ вони спрямовані на встановлення послідовності подій. Тобто від вас вимагається визначити, що було раніше, що було пізніше, яка подія призвела до тої, яка визначається в тесті. Отже, давайте з вами усвідомимо і запам'ятаємо, що хронологія – це кістяк історії. Дати – це не страшні цифри, їх не треба боятися, а слід координувати для себе в процесі вивчення історії і таким чином краще орієнтуватися в минулому. Знати хронологію – це мати навігатор у лабіринті історії. І саме цьому ми з вами в цьому курсі будемо навчатися. Хронологія визначає певні періоди в історії, які дозволяють нам краще розуміти процес еволюції, процес розвитку суспільства і людини. Давайте з вами спробуємо зануритися в цей процес періодизації історії України. Уявіть, що історія України – це ваш улюблений серіал. І він складається з 4 великих сезонів. Кожен цей сезон має своїх героїв, свої конфлікти, свої злети та падіння. Щоб не плутатися, історики умовно поділили цей великий період розвитку нашої історії на 4 частини. І ми з вами кожну з них розглянемо.
Перший період – стародавня історія. Якщо ми з вами повернемось до нашої концепції розглядання історії України як серіалу, то я би назвала цей період перший сезон доісторичні пригоди та перші кроки цивілізації. Цей період тривав, розпочинаючи 1 мільйон років тому до 4 століття нашої ери, найтриваліший період історії людства і історії України так само. Серед ключових персонажів цього періоду ми можемо назвати неандертальців, кроманьйонців, інших первісних людей, скіфів, сарматів, антів, венедів. Я точно знаю, що ви чули назви таких народів. Також в цьому сезоні ми можемо побачити і краще дослідити декілька важливих історичних подій, які були утворені перші стоянки, які утворила саме людина, як розвивалася трипільська культура, які були перші контакти з античним стародавнім світом. Але головне, на чому фокусувалися люди того періоду, це процес виживання, процес освоєння природи і зародження перших спільнот. Можете подивитись на цю картиночку, яка зазначається на слайді, і вона точно вам буде підказкою, яка зможе навести на певні думки, що ж саме відбувалося в період стародавньої історії. На ній ми бачимо і первісну людину, яка стоїть біля печери і свого вогнища. Тут ми також бачимо глечик з зображеннями трипільської культури, орнаментом. Тут ми бачимо представника залізної доби, або скіфа, або сармата, який верхом на конях мандрує на якесь, можливо, захоплення земель. Тобто в наших тестах НМТ ми також можемо зустріти подібні завдання, де нам пропонується за картинкою з'ясувати, який період історичний зображено на ній. Для того, щоб ми з вами не випадали з контексту НМТ, я буду вам пропонувати паралельно з теоретичним матеріалом розглядати подібні картиночки. Переходимо до другого сезону нашого захопливого серіалу. Він в історії як період називається середньовічна історія. Якщо ми будемо цей другий сезон розглядати в контексті захопливого серіалу, то я б його назвала періодом і сезоном перших держав і ігор престолів. Тривав цей період 10 століть, починаючи з 5-го, завершуючи 15 століттям. Серед ключових персонажів, про які ми можемо говорити в цьому сезоні, це були князі, бояри, духовництво. Серед основних подій це заснування України Русі або Київської держави, яка є фундаментом української державності, це Галицько-Волинське князівство, Це входження українських земель до Великого князівства Литовського, а також інкорпорація деяких наших частин в інші іноземні держави. У фокусі цього періоду становлення християнства, встановлення перших законів, впровадження і розвиток освіти, а також написання перших великих таких літературних творів, як Остромирово Євангеліє або Повість минулих літ. Погляньте, будь ласка, на малюночок, він узагальнює цей підхід до розуміння середньовічної історії і підказує нам багато елементів про це на цьому зображенню. По-перше, це великі будівлі, споруди, фортеці, замки з захисними такими стінами. Це зображення от цих персонажів, про яких йшлося, і князі, і бояри, і духовництво. Звертаємо увагу на ключові моменти. Бачимо, що також тут на цьому зображенні у нас є літературна пам'ятка, напевно, одна з тих, про яку згадувала я, коли вам охарактеризовувала цей період. І все нам підказує на те, що це період середньовіччя. Рухаємося далі. Третій період – нова історія. Я би охарактеризувала третій сезон нашого захопливого серіалу цієї частини «Боротьба за свободу і виживання». Адже він був так наповнений цей період дуже кровопролитними подіями, коли перший наш козацький народ заявив про себе і почав творити українську державність. Тривав цей період з 16 по 20 століття. Серед ключових персонажів, як ви можете також бачити і на малюночку, представники козаків, гетьмани, народні ватажки, а також інтелігенція. Серед ключових подій – Козаччина, визвольна війна під проводом Богдана Хмельницького, руїна, розподіли Польщі, життя під владою імперії. Але ключове, що з чого складається цей історичний період, це протистояння колонізації, культурне відродження, поява перших братств, друкарство і перших шкіл. Наступна доба, яка триває до сьогоднішнього дня, це період новітньої історії. Якщо ми розглядатимемо цей період в контексті серіалу, то це буде четвертий сезон, який можна охарактеризувати як війна, революція і незалежність.
Розпочався цей період з ХХ століття і триває, як я вам вже сказала, до сих пір. Серед ключових персонажів тут будуть борці за незалежність, дисиденти, політики і ми з вами, звичайний народ, який до сьогоднішнього дня продовжує виборювати нашу державність і незалежність. До ключових історичних подій ми можемо віднести сюди Українську революцію 17-21 років ХХ століття, добу СРСР, Голодомор, Другу світову війну, трагедію в Чорнобилі, становлення незалежності в 1991 році, всі майдани, які відбувалися за цей період, і, звичайно ж, наше сьогодення, війна з Російською Федерацією. Ключове, що може охарактеризувати цей період, це боротьба за державність, боротьба за самовизначення, а також боротьба за національну гідність. Якщо ми з вами загалом охарактеризуємо всі основні чотири періоди історії України, то можемо визначити їх опис і характеристику таким чином. Перша доба стародавня, да, звертаємо увагу на нашого первісного такого чоловіка і інші елементи, які характеризують цю добу. Це період, коли ще не було ніяких правил, але вже формувався ландшафт майбутньої держави. Друга доба – середньовіччя. Це період, коли з окремих частинок і територій починає складатися картинка нашої державності і початок фундаментальний зародження саме української державності. Третій період – це як сюжет про народ, який активно і постійно бореться за свої права, але вимушений бути розподіленим між двома величезними імперіями – Австро-Угорською і Російською. І четверта доба, яка до сих пір продовжується, новітня історія – це як сучасна драма, яка сповнена емоціями, але в той же час напружена, з надією на щасливий фінал. Звідки історики взагалі отримали можливість таким чином охарактеризовувати всі ці сезони, да, оці ці частини і періоди історії? Справа в тому, що вони працювали зі спеціальними матеріалами, вони називаються історичні джерела. До історичних джерел ми відносимо все, що залишилося від минулих епох і допомагає вченим відтворити події, побут, думки, мрії та страхи наших предків. Є багато різних класифікацій історичних джерел. Ми з вами зараз спробуємо охарактеризувати таку типову, яка найчастіше зустрічається. Значить, це такі типи історичних джерел: речові, Усні, писемні, візуальні, мовні. А також ми розглянемо ще два типи джерел – етнографічні та антропологічні. Давайте перейдемо до характеристики кожного типу джерела. Що таке речові історичні джерела? Це все, що ми можемо побачити, потримати в руках, і це все, що залишилося від життя людей у минулому. Речові джерела, частіше за все, знаходять археологи, це такі дослідники, які проводять розкопки, знаходять там якісь артефакти, тобто речі з минулого, і передають в музеї для зберігання. У стародавні часи, коли ще не було писемності, усе, що ми знаємо про цей період, ми знаємо тільки завдяки отаким речовим джерелам. Основна наука, яка вивчає речові джерела, це археологія. До таких речових джерел ми відносимо все, що було знайдено під час розкопок, а це може бути абсолютно будь-що – і посуд, і прикраси, і отакі глечики керамічні, і сліди від життєдіяльності різноманітних людей або тварин, це наскельні якісь написи, картинки або ж знаряддя праці. І тут я таку зробила картиночку, яка позначає саме науковця-археолога, як він працює, де він знаходить ці речові джерела. Наступний тип джерел – це усні історичні джерела. Це, по факту, пам'ять народу, яка передавалася з покоління в покоління в усній формі. Ви знаєте, напевно, дуже багато прикладів усних джерел. Сюди ми відносимо казки, легенди, пісні, міфи, перекази, думи, прислів'я, замовляння. Це, по факту, фольклор. Ці джерела не записували, а розповідали вголос. Саме тому їх потрібно прослуховувати і аналізувати, а потім записувати. Цим займаються такі дослідники, як етнографи. А вони розпізнають, скажімо так, код в тому, що прослухали від тих людей, які передають ці знання з покоління в покоління, і потім ми дізнаємося якісь цікаві факти про нашу культуру, традиції, свята. До прикладів усних історичних джерел ми можемо віднести казку, легенду, думу, пісню, перекази і міфи. Можливо, ви також згадаєте щось інше з таких прикладів, які вивчали і на уроках літератури, досліджуючи фольклор. Ще один тип історичних джерел – це писемні історичні джерела.
Це найпоширеніший і найінформативніший тип джерел для вивчення історії. Адже сюди ми відносимо документи, тексти, записи, які були створені в минулому. І головне, щоб вони фіксували події, думки людей, які жили в той час. Це також можуть бути закони, рішення і спостереження людей. Адже колись люди вели щоденники, писали мемуари, так як ми з вами зараз робимо пости в соціальних мережах, фіксуючи якісь важливі події зі свого сьогодення. До числа писемних історичних джерел ми можемо віднести літописи, мемуари, закони, нормативні акти, дипломатичні документи, судові справи, податкові списки, звіти і накази. Також у нас дуже є цікава група історичних джерел – це візуальні джерела. По суті, це зображення минулого, які дають нам можливість не просто прочитати якусь інформацію, а й побачити історію очима тих, хто створював це зображення. По факту до візуальних історичних джерел ми відносимо все, що створювалось для візуального сприйняття. А це можуть бути і ікони, і картини, і фотографії, і карикатури, і плакати, і рекламні якісь також плакати, гравюри, малюнки і все інше. Тобто це все, що дає нам можливість побачити, сприйняти своїми очима і проаналізувати, щоб зрозуміти, що відбувалося в минулому. Мовні історичні джерела досить особливі, тому що тут треба мати ще фах, який надає можливість аналізувати цю мову і її історію. Це, наприклад, можливість аналізувати назви, топоніми, якісь географічні назви, діалекти, мовні запозичення. Це дуже важливий напрямок, який дає нам змогу отримати якусь унікальну інформацію про особливості мови, побуту, звичаїв, фізичних характеристик людей минулого. Також я зазначила, що ще є дві дуже важливі групи історичних джерел – це етнографічні джерела, це будь-який матеріал, який пов'язаний з побутом, обрядами, віруваннями, одягом, святами, харчуванням і родинними традиціями. І антропологічні джерела. Історики виділяють окремо цей тип джерел, тому що зараз вже ціла є великий такий напрямок досліджень, які описують залишки людських тіл, і називаються ці науковці антропологи. Наприклад, археологи приносять черепи, кістки, якісь зуби, що знайшли під час розкопок, а антропологи досліджують їх детально, для того, щоб виявити, коли ця людина жила, що з нею трапилось, чому вона померла. Завдяки таким знахідкам можна також зрозуміти якісь особливості обрядів поховань і тілобудови людей. Також дуже цікавий напрямок. Чому ми говоримо про історичні джерела і періодизацію з вами сьогодні? Тому що якщо ми проаналізуємо різноманітні варіанти НМТ з історії України до сьогоднішнього дня, які всі були, то там ми побачимо декілька типів питань, вони в основному складаються в тестовій формі і передбачають вибір однієї правильної відповіді. Ось, наприклад, археологія – це галузь історичної науки, що вивчає. І після сьогоднішнього уроку ви вже зможете дати відповідь Г. Речові матеріальні пам'ятки та реконструює за ними давню історію людства. Або ж в основу археологічної періодизації стародавньої України покладено, і тут ми з вами можемо визначити, що саме. Так само питання галузь історичної науки, що вивчає речові матеріальні пам'ятки, і треба обрати варіант з зазначених. Таких питань в НМТ зустрічається небагато, буквально 1-2 на весь тест. Але ж для нас також важливо знати правильні відповіді на них для того, щоб отримати максимально високий бал, складаючи НМТ. Отже, підсумовуючи все вище сказане, на сьогоднішньому уроці зазначимо, що історія – це наука про розвиток людства. Вона вивчає хід розвитку суспільства, різних процесів, явищ в точному хронологічному порядку, завдяки якому ми з вами можемо зрозуміти сучасність і прогнозувати, що трапиться в майбутньому. Історія досліджує і глобальні якісь явища, і локальні, ті, що відбувалися в маленьких селищах, в містах. Дуже важливе питання в контексті вивчення історії – це процес формування української державності, але більш детально займається цим питанням історія України. Історія України – це велика галузь знань, це наука, яка досліджує тривалий і складний процес формування української державності, формування українського народу і інших народів, які проживали на нашій території в ті чи інші часи. Періодизація історії України охоплює чотири основні епохи: стародавню історію 1 мільйон років, 4 століття нашої ери, середньовічну історію 5-15 століття нашої ери, нову історію з 16 до початку 20 століття і новітню історію, яка розпочалася на початку ХХ століття і триває до сьогоднішнього дня.
Вивчати історію нам допомагають джерела, вони є основою для вивчення історичних подій, дат, явищ, персоналій. До історичних джерел ми можемо віднести все, що допомагає нам зрозуміти якісь явища і деталі з минулого. Є декілька типів історичних джерел. До основних ми можемо віднести речові, писемні, усні, візуальні, мовні, антропологічні та етнографічні. Археологія є однією з ключових наук, яка допомагає нам вивчати стародавню добу, адже ніяких інших джерел ми не можемо залучити для того, щоб зрозуміти, які події відбувалися мільйон років тому. Якщо ти все зрозумів і запам'ятав, виконай, будь ласка, 20 тестів та надішли їх на перевірку в свій особистий кабінет. Але спочатку можеш потренуватися виконати ці тести у форматі гри. Для цього треба перейти за цим QR-кодом, і у тебе буде таке віконечко, за допомогою якого ти в тестовому ігровому форматі пройдеш всі питання і таким чином потренуєшся, і у тебе будуть автоматично там з'являтися правильні відповіді. Давай тобі покажу. Ось так виглядає ця вправа. Ти можеш натиснути сюди на центральну кнопочку, і буде така цікава інтерактивна гра, де ти обираєш будь-яке питання, відповідаєш на нього, і тобі одразу вискакує правильна відповідь. Наприклад, які джерела передавалися з покоління в покоління усно. Обираєш з цього переліку міфи й перекази, якщо відповідь вірна, буде зелена галочка. Тут все дуже просто. Якщо виконаєш це тестове завдання, то будемо вважати, що з уроком ти впорався. А попереду нас чекає 95 захопливих зустрічей вже в режимі онлайн, які допоможуть тобі успішно скласти НМТ на максимально високий бал з історії України. Саме стільки занять, 95 і не менше, нам буде необхідно для того, щоб осягнути весь курс історії України з найдавніших часів до сьогодення, ще мати можливість практикуватися і проходити тестування, імітоване до реального формату НМТ. Тому не зволікай і починай з нами, щоб без стресу підготуватись та гарно запам'ятати матеріал. А стартуємо ми 1 вересня 2026 року.
Хто буде твоїм помічником? Мене звати Анастасія Борисівна Гридіна. Я кандидатка історичних наук, вчителька вищої категорії і авторка багатьох методичних посібників для вчителів з історії, громадянської освіти і правознавства. Якщо тобі цікава співпраця зі мною і тобі цікаво більше дізнатися про мене, ти можеш перейти за цим QR-кодом і прочитати там все, чим я займаюся на сьогоднішній день. А я, в свою чергу, буду щаслива стати твоїм провідником в світ історії України і допомогти отримати омріяний бал з НМТ. Сподіваюсь на подальші зустрічі, буде цікаво і пізнавально. Бережи себе, слава Україні!